Радіо шкільне серце з ритмом кожного. PodcastRadio розважає та надихає, і наш ліцей збирає всіх разом.
Вітаємо всіх на PodcastRadio! З вами ведуча Дар'я та гість нашого подкасту, випускник ліцею Іван Піддубний. Іван, розкажіть трошки про себе та чим ви зараз займаєтесь.
Вітаю, вітаю вас, ведуча, вітаю ваш подкаст. Як ви вже сказали, я Іван Піддубний. Закінчив школу в дві тисячі п'ятнадцятому році, тобто це майже десять років тому. Зараз працюю в державному підприємстві Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Реінтеграція та відновлення. Тобто ми займаємося зв'язками між внутрішньо переміщеними особами, між військовополоненими, ну і все, все, що зв'язано з зв'язками з людьми, це про нас.
Розкажіть нам про свої шкільні роки, як ви вчилися та що вам найбільше подобалося в навчанні в ліцеї?
А, ну, от повертаючись на десять років тому, коли я закінчив школу, я прийшовши сюди знову, я відчув цей класний вайб, який безпосередньо створюють вчителі на місцях. Тобто десять років тому, скажімо так, не було такої інтегрованої системи там відео, фото, там музика. Зараз я бачу, що вчителі стараються, і мені дуже приємно бачити, що склад вчителів він майже незмінний. Тобто ті вчителі, які я поважав, кохав, я сьогодні прийшов, знаєте, наситився ними, побачив, прям, ну, клас, пообнімався, ну, піснь.
<laughs> Дякуємо. З того, що було в ті часи, чого, на вашу думку, зараз не вистачає в ліцеї?
А, ну, дивіться, складно сказати, що не вистачає, тому що все ж таки ковід, війна, вони дають сильний відбиток безпосередньо і на нас з вами, і на учнях, і на вчителях. Тобто я сьогодні був в бомбосховищі, так, відчув себе, в принципі, досить комфортно, враховуючи те, що коли от десять років тому там був підвал «Саунд», була і виступала група «Нерви». Можливо, ви чули, бачили. Тобто от група «Нерви», вона якраз почала свою кар'єру з під шкільного підвалу ліцею номер триста три. Після цього вони вже почали безпосередньо там свою діяльність. І, ну, зараз, наскільки я знаю, вони десь там в Росії тусуються, але це, це їх вибір, скажімо так. Проте, от дійсно вони навчалися в цій школі, принаймні, начебто їх барабанщик. І я так само учився грати на гітарі від Жені Мільковського. Тобто щось там, якісь пару акордів можу зіграти.
Класно, дякуємо вам. Е, можливо, ви б хотіли запропонувати щось своє чи прокоментувати нововведення, які є зараз у ліцеї?
Знаєте, от тоді замість подкаста, скажімо так, або ось цієї всієї, скажімо так, інформаційної історії, яка є зараз, зараз, тобто журналістика, тобто це ваша діяльність, так, не було тоді ніяких, скажімо так, форматів, для яких можна було б інтегрувати студентів в більш активне соціальне життя. Зараз я бачу, що дійсно ви стали більш активні, ніж ми тоді десять років тому.
Дуже велика кількість учнів, які навчалися зі мною в паралелі, вони отримували, окрім, наприклад, українського диплому, ще польський. Він тоді видавався в школі паралельно. Тобто по закінченню, наприклад, дев'ятого класу або одинадцятого можна було спокійно поїхати в Польщу, здати там екзамени і вже відчувати себе комфортно. Тобто у мене, принаймні, з е, паралелі дуже багато осіб, які повиїжджали в Польщу і там і лишились, і от десять років вже інтегровані в ту систему. От. Що хочу вам побажати? Хочу побажати вам, щоб ви не зупинялися, головне, на своїх цілях, які ви перед собою ставите. Правильно їх формували, доносили, я не знаю, до кого, чи в космос, там, чи що там вам ближче, так? Для того, щоб в майбутньому а, ваші історії, скажімо так, можна було почути з кожного утюга.
Розкажіть нам якусь найбільш цікаву історію, яка вам запам'яталася з ліцею.
В цілому, от у мене в класі було десять іноземців. В клас складався з там вісімнадцяти чи шістнадцяти чоловік, тобто в класі був а, армянин, азербайджанка, чеченка, а, русский, молдаван, а, дівчинка Зімбабве, вот, кореянка, вона на паралелі вчилася, але в цілому ну, свій колорит вона точно вносила, скажімо так. А армянин, ну, в цілому прикольні, класні ребята, які, скажімо так, на, на уроках української мови дуже погано <laughs> відповідали. У нас якраз тоді Надія Стратонівна викладала українську мову і літературу, і у неї просто кож, кожен наш урок текли сльози ручйом, тому що не було у кого навіть спросити нормального, хто б міг би там декілька слів на українській мові нормально сформулювати. Ну, тобто всі намагались відповідати в міру своїх можливостей, так, але в цілому це був просто от отрив башки. Я не знаю, що вона пила тоді заспокійливі, але мені здавалося по її вигляду, що після наших уроків вона точно десь кудись пропадала, <laughs> не знаю. Вот. Олексій Віталійович, що вам про нього розказати? Ну, це просто легенда школьна, да? Це, це прям зірочка. Я не знаю, він до вас на підкаст ходив ще?
На підкаст ще ні.
Ні. А треба його запросити. Я думаю, це золота жила. У нього там скільки буде історій, які він може розповісти в рамках школи, що це просто нонсенс. Ну, в цілому, от Олексій Віталійович і Віктор Васильович зі своїми історіями про П Т У, вони ж і зараз, думаю, є. Да? Тобто, куди ви після дев'ятого класу підете?
Так.
Ну, в ПТУшечку, маляр, штукатур, там, строїтель, да? Тобто, я думаю, воно не змінюється. Ну, Віктор Васильович в цьому плані він класний мужик, тобто одразу видно характер. І в цілому, от якщо десять років тому це було смішки, так, а зараз я розумію, в натурі в П Т У можна піти, і маляри штукатури зараз заробляють там, ну, в Києві дві-три тисячі доларів спокійно.
А це, ну, по факту для Києва і України в цілому дуже непогані кошти. Тобто це на кшталт як ай ті середній менеджер дзвіна.
А скажіть, будь ласка, хто був вашим класним керівником?
Класним керівником була Жирова. Вона викладала англійську мову, вона, вона і зараз викладає, Тамара Євгенівна. Тобто це був, ну, у нас був маленький клас на, тре, на третьому поверсі, тому що так, так. І в цілому, я так розумію, вона ще так само викладає англійську мову, треба буде до неї якось заскочити. Вот.
А можливо, є якась цікава історія, пов'язана з вашим класним керівником Тамарою Євгенівною?
О, дивіться, у нас клас був е, отрыв башки. От е, всі е, двері в туалетах виносилися завдяки нашому класу. Тобто в будь-якій непонятній ситуації протягом дев'ятого, восьмого класу, у нас тоді був восьмий, дев'ятий В. Всі одразу розуміли, хто, хто винуватий в тій чи іншій події. Тобто там не сьомий, не восьмий, не десятий. Просто от заходиш в дев'ятий В, і там от якраз всі, хто є, можна тикнути пальцем, і всі будуть при ділі. Тобто і петарди в унітаз кидали, і з вікон випригували, там, і намагались втікти з уроків. Ну, все як і у вас, в принципі, проте десять років тому.
Дякуємо вам велике і дякуємо вам за перегляд цього відео. Це був дуже цікавий подкаст. До зустрічі у нових випусках!
Радіо шкільне серце з ритмом кожного. PodcastRadio розважає та надихає, і наш ліцей збирає всіх разом.